І так, доброго дня, вечора, чи хто коли дивиться. Сьогодні будемо готувати, де вона? Оцю прекрасну лапшичку. Ну, в ідеалі це мав бути, це мала бути мівіна, але мівіну я не купую. Тому будемо готувати локшину. По факту можна брати будь-яку, бо це, типу, мій рецепт з добавками TikTok і Інстаграму. І по факту це буде зроблено на мій смак. Тому, хто захоче, зацікавиться, тому можете готувати так само. І так, перший крок — це треба поставити кипяточок зробити, щоб зварити саму локшину. Його вже ми поставили. Я поставила. Далі будемо готувати начинку, чи як сказати, до самої локшинки. І так, водичка закипіла, кинули туди вже лапшичку. Зараз будемо готувати саме цю начинку. А, можна робити багато варіантів. Можна кидати а, м'ясо, ковбасу, ну, по факту м'ясне що то. Можна м'ясо взяти, але я беру ковбасу, так буде швидше просто. Сир, який буде плавитися, я хочу просто такий звичайний. І яйця. А, можна ще додавати, наприклад, перець болгарський, але я його не дуже люблю, тому я його давати не буду. І просто все, що подобається. Тому зараз нарізаємо е, ковбасу, обжаримо її. Тоді кидаємо, як звариться локшина, туди локшину, яйця і цей сир. І побачимо, що далі. І так, локшинка вже зварилася. Вона якось дуже швидко зварилася, я не знаю, зазвичай довше вариться. Але нічого, Бог з ним. А, ковбаса нарізана, тепер її треба піджарити і потім нарізати сирок, кинути туди сир, щоб він розплавився, а вже туди будемо давати яйця і саму локшинку. І так, ми вже піджарили, я вже піджарила, ой, важко бути рукожопом. Я вже піджарила, як воно називається, ковбасу. Я вже хотіла далі готувати, але я нагадала, що я не показую. Коротше, вона має бути така золотиста, зараз візьму лопаточку. Опа! А, налила сюди трохи води, бо будемо кидати локшину, яйця і це як воно, сирок і соєвий соус. Далі будемо додавати сир, щоб він розплавився, і вже тоді давати а, локшину і всі приправи. За приправи не забула. І так, якщо хто буде питати, чому я наляла води, то це по моїй логіці діє так. Оскільки вже пожарена ковбаса, і я кинула сир, то щоб воно просто не згоріло, а типу розтопилося у гарячій, гарячій, гарячій воді, то я налила води. Тим більше я бачила відео, бо я ж дивилась типу по рецептах, а, як воду доливали, потім локшини їх типу допитають, а ні, то вона просто випарується. І так, робимо приправу. Я вже кинула, я буду типу мищенці.
Я буду мишниці мішати. І так, от приправа, то, що робила мама, вона ульотна. І дуже класно пахне. Ну, це по бажанню можна. Це по бажанню можна давати. Нехай, багато не буде. Так, кунжутом ми зверху присипемо для краси. Перчик, бо типу, ну перчик. Я б дала червоний, але мама не одобрить. Типу, одобрить, але мама не дуже таке люблю, тому не любить, тому я не буду давати. Ну, нормально, коротше. Часничок. Так. Отак, часничку, коротше. Так, це забираємо. Не смітимо. Так, а це вже ми будемо кидати, коли перемішаємося з локшинами. Або ні, напевно, спочатку. Ну, коротше, різниці нема на якому етапі давати, все одно воно все в кінці змішається. Тому no problem. У нас на дворі гуркає, нас, типу, хмара. І так, головне не забувати, що потрібно доливати водичку. Бо, не дай Бог, воно випарується, все пригорить. На щастя, я нагадалася, що потрібно дивитися за цим процесом. Тому я долила водички. Я вже зразу, можна було б сюди віляти соусу, але я вже, але я його вже віляла, тому потреби немає. А, воно виглядає трошки коричневим, але що можна було очікувати від суміші сиру і соєвого соусу? Тому все нормально. У нас капець як гримить, типу, передають тиждень дощу. Чи доща? Ну, дощу, думаю, правильно. Я надіюсь, світло нам зараз не виключать. Тому так. А ще дивіться, у нас розцвіли нарциси. Неймовірної, як показати? Ну, от, неймовірної краси, вони дуже гарно пахнуть. А, дуже багато. Я думала, їх не буде зовсім, але вони є. Потрібно було нарвати більше. Але і це клас. І так, ще одна порада, яку я можу вам дати, це те, що навіть якщо воно зверху виглядає нормально і без проблем, не значить, що воно всередині так і є і воно не пригоряє. У мене ще все нормально, тому без проблем. Зараз викладаємо локшину. Ой, блиснуло. Її потрібно викладати тоді, коли вже сир достатньо підтопився, і бажано, щоб виймаєш локшину і зразу в пательню. Але я трошки не розрахувала час, бо я, типу, не професіонал. А, не професіоналка. Тому готуємо зараз вже все до купці. Потім я покажу. А, не забуваємо про спеції. І так, я вже на етапі, коли вибила туди локшинку. До речі, доливати води, я так зрозуміла, можна скільки хочеш. Локшина вбирає все. І навіть якщо вже вона охолола, як в мене, це нічого страшного, бо вона... Капець гримить. А...
Ну, що я говорила? А, бо вона розм'якшиться. Ой. Ну нічого. Там, коротше, до локшини воно взагалі виглядає мізерно. Ну, надіюся, буде нормально. <laughs> І я не накушевару на щось погане. Але надія помирає останньою, тому все під контролем. І так, мініатюра того, що у нас виходить, воно я вже провірила. Доволі смачно. І я вже не знаю, чи потрібні ті яйця. Ну, зрозуміло є одне. Потрібно брати пательню по розміру, бо тут трошки впритик. Але ну нормально. Я не знаю, хто з'їсть такі багацько. Але думаю, Іван справиться. Беріть так, щоб було більше місця в пательні. На наступний раз я вже буду, буду знати. І третє, це м'ясо ніколи багато не буває. У мене ще лишився кусочок, можна було його віддати також. Але ну, тут його також достатньо, тому так. Головне, доливати воду можна. Можна добувати... Блін. <laughs> Добавляти води багато. Вона випарується. Навіть якщо ви наляли забагато і це бачите, можете просто почекати, перемішати, і воно випару... випарується отак. Тому немає чим переживати. Головне не заперчити, не пересолити і дивитися, щоб воно не прикипіло і не прижарилось. У мене не прижарилось, хіба тут яйця пристали, але вони не прикипі... не, як воно, не пригоріли. Ну так, пробуємо. Зараз будемо пробувати. І так, пробуємо прямо з пательні. Воно таке гаряче. М. Саме то. Це те, що я хотіла. Сир можете брати любий, головне, щоб ви поплавився. А навіть якщо ви хочете звичайний сир, можете кидати звичайний сир. Немає різниці.
Ну, я кози подоїла, прийшла їсти. Ось так.
Можна його ще знов полити соєвим соусом. Тому так.
Дуже смачно. Дякую, доця.
На здоров'я.
Люблю. Люблю, коли,
Що можна було від тебе сказати?
коли можна прийти і готове поїсти. Не тільки я готую. Так що ось так. Да-да, молочко смачно. Мені знов напишуть, що вже сама не маю уявлення, куди те молоко пхає. Ну, а я зараз таки візьму кружку молока і буду пити.
Тобі не занадто пече?
М-м. Якраз добре, дуже смачно.
Ммм, я кунжутом не посипала.
Дякую за смакоту.
Ти забрала кунжут.
Всім всього найкращого, гарного вечора і міцного здоров'я. А ми будемо вечеряти і будемо лягати спати. Всім па-па. У нас гримотня, такий дощ лє, що то капець. Ну нічого, під таку погоду гарно спати. Особливо з ситим жолудком. Всім на добраніч.